Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Відразу вибачаю за е, шум, який буде на фоні, тому що знімаю на акваріумі. Тут фільтра працюють, тут витяжка працює, від цього нікуди не подітися. Ну, сюжет буде невеличкий, конкретно тут на акваріумі, тому швиденько справимось. Отже, починаю знімати відео, початок чергового свого експерименту. Це буде початок, далі я буду знімати і підмонтовувати його з кількох частин. В чому буде суть експерименту? Ой, тут киця моя прийшла допомогти, моя білочка орхокиця. Ось вона. Ось вона, моя красава. Білочка, покажись. Кс-кс-кс. Покажись, моя красава. Ой, моя красава. Вона допомагає мамочці з орхідейками і з акваріумами. Отже, до діла. Суть в чому? Ми з вами, орхомани, частенько використовуємо мох в якості субстрату, як для посадки орхідейок. Ось, до речі, у мене тут стоять дві реанімашки. Ось бачите, ми нарощуємо їм коріння. До речі, відео з ними досить популярне на каналі, воно в тренді. Посилання на відео я дам внизу в описі. Переходьте, дивіться. Так от, внизу тут у нас керамзит, а зверху мох. Мох – це чудовий субстрат для нарощування коренів орхідейок, а також для вирощування діток в тепличках. Особисто я мох в тепличках використовувала лише для вирощування діток орхідей. З реанімацією в тепличках в мене якось не надто складається. Отже, вирощувала я на моху, на збірному моху. Тобто в мене йшло в переміжку і ем, лісовий мох, і мох сфагнум. Все це було розміщено в тепличці, і на такому змішаному субстраті я вирощувала діток дендробіумів. І от я хочу в цьому році повторити попереднє досягнення щодо вирощування діток, в першу чергу дендробіумів. Буду пробувати їх тепер виростити, але не на моху традиційному, а на трішки іншому. Ось є в мене тепличка з мохом акваріумним, і саме з ним я хочу спробувати повторити своє позаминулорічне досягнення по вирощуванню діток. Зараз ми з вами зафіксуємо дату початку експерименту, почнемо з нарощування самого моху, ну а далі як піде. Фіксуємо час і дату початку нового експеримента. Зробимо з вами це на комп'ютері. Ось дивіться, одинадцята п'ятдесят шість, двадцять сьомого січня. Зафіксували собі. До речі, тут на комп'ютері відкрита перша сторінка мого каналу. Раптом хто не знає, ось так вона виглядає. А тепер, що стосується експерименту. Ось в мене в лоточку на акваріумі стоїть мох. Це не лісовий мох і не мох сфагнум. Це мох з акваріума. Дивіться, він в лоточку і в водичці. Он видно, що там водичка. Це я чималий шматок моху зняла десь з якоїсь декорації, розмістила ось так, і він в мене вже десь з місяць тут росте. Гляньте, який чудовий мох виріс. Він був геть на дні, повністю покритий водою. Зараз водички вже трошки стало менше, а мох підріс. Бачите, який кучерявий, гарний. То в чому суть експерименту? Я хочу цей мох доростити ось сюди, прямо до верху цього лоточка, щоб він став великий, пухнатий, красивий. І потім цей мох використати в якості субстрата для нарощування діток орхідей. Оскільки акваріумний мох – це все рівно мох, який колись був взятий з живої природи, адаптований, і весь час він уже ріс в воді. Зараз я хочу зробити навпаки. З водної стихії перевести його в так звану палюдаріумну форму, коли він буде просто знаходитися в вологому середовищі. Ну ось тепличка затягнута, я його потім поміщу в значно вищий е, якийсь об'єм, скажімо, е, в коробку від торта, тобто, щоб було йому ще куди рости, щоб тепличка була вищою. Ну і відповідно, щоб коли я покладу наверх дендробіуми для нарощування діток, це найперше, що я планую, саме з дендробіумами попрацювати. Можливо, якщо на той час в мене з'являться якісь вільні квітконоси від фаленопсисів, то їх я теж підключу. Але основну ставку я роблю саме на дендробіуми. Так от я в вищу посудину його переміщу, щоб над мохом і над тими шматочками дендробіума, які я планую розмістити, було ще досить великий об'єм повітря і, ну, власне, щоб було куди рости, якщо там щось зародиться, а не згниє. Ось, власне, <clears throat> суть мого експерименту, який я планую. Дату ми з вами зафіксували. Отже, <clears throat> наступний раз я включусь і, відповідно, підмонтую сюди ту частину відео, де ось цей мох вже в мене доросте до верху, і можна буде його перемістити. Показую, зараз він приблизно на середині лоточка знаходиться. Тобто це буде десь орієнтовно через місяць. Ставимо цей лоточок на його місце, де він, він знаходиться вже якийсь час. І подивимося, що буде через певний проміжок часу. Як він виросте, який він буде і як ми з вами почнемо з ним працювати. Поки що я з вами прощаюсь. Всім бажаю гарного настрою, всім до побачення!